Доброго дня, шановні пані і панове. Радий бути сьогодні в цій інституції. Український католицький університет завжди надихав, надихає і буде надихати багатьох людей. І ті, хто оптимісти, і ті, хто песимісти, вони сюди приходять і йдуть і роблять те, що можуть. Те, що зараз протягом п'ятнадцяти хвилин ми з вами побачимо, насправді робота декількох поколінь людей. А якщо конкретно, то робота щонайменше чотирьох останніх років. І тому це, це робота, тому що те, що ми маємо зараз, ну, воно є наслідком те, що ми робили колись. І добре, і погане. А, сама назва сьогоднішньої... Так, як вона тут? А, в самій назві сьогоднішньої короткої презентації є дуже багато речей, які вартують декілька годин розмови. Наприклад, невидимі рани війни. Невидимі рани війни – це достатньо нова для нас термінологія, але не, не нова для наших натівських колег. До невидимих ран відносяться ті, які е, не є фізичними, і ми їх нібито не бачимо, але насправді вони впливають на наше фізичне тіло. І то, зокрема, є рани, пов'язані з психотравмою, і рани, пов'язані з реальною травмою, зокрема комоційною травмою, так звані легкі форми ушкодження центральної нервової системи. І е, таких людей насправді під час війни є мільйони. І, без сумніву, їхній стан є дуже важливий, і ми маємо його навчитись розпізнавати і лікувати. Один невеличкий приклад, реальний приклад з реальної практики. А, а, пацієнт, який мав уламкове ураження а, однієї з нижніх кінцівок, дуже складне, з апаратом зовнішньої фіксації, з потім внутрішньої фіксації, ускладнений страшною проблемою війни, і ну, вона не тільки проблема війни, але особливо зараз вона загострилася проблемою антибіотикорезистентності. А, і пацієнт довгі місяці лікувався вже в лікарні, і протягом цих місяців пацієнт страждав на серйозний психічний розлад, так, класичний посттравматичний стресовий розлад, так, з порушенням сну, інтрузії, напади агресії і інші, інша симптоматика. І він час від часу звертався з цією проблемою до свого лікуючого лікаря-хірурга в хірургії, де він лікувався. На що він отримував нормальну ствердну відповідь доктора, так, цього авторитета. Ну, друже, не переживай. Давай спочатку справимося з ногою, а потім займемося головою.
А, я не випадково згадав цей, цей випадок, тому що для доктора, на превеликий жаль, так, він не навчений був, як багато, як багато з нас, так, не навчений в тому, що ця невидима для нього рана була ключовою раною, бо після того, як в процесі аутрічу або в процесі е, того, що створена була система, що кожен, е, е, кожна людина, що травмована у війні, має бути оглянута і потрапила в лікарню, має бути оглянута спеціалістом ментального здоров'я, і була виявлена вся симптоматика, і була вилікувана, образно кажучи, так, задбана протягом декількох днів, внаслідок цього покращився фізичний стан і значно швидше почалося загоєння рани, і пацієнт почав одужувати значно швидше. Тому оця невидимість ран є одним з ключових наших з вами пробілів, і над яким ми маємо з вами працювати. Друга дуже важлива проблема є – це кількість і якість, як завжди. Щодо кількості ми сьогодні ще поговоримо, ми будемо мати справу з мільйонами особистостей, осіб, людей, які будуть потребувати лікування, а не просто підтримки ментального їхнього стану. І щодо якості, сьогодні тут коротко було сказано, що нібито в нас немає проблем з кількістю фахівців. У нас з кількістю проблем немає. У нас є серйозна проблема з якістю. Ми не знаємо, що робити з тими невидимими травмами, які люди отримують. Більше цього, цього не знають і достатньо наші колеги, дякуючи яким ми щось знаємо, так, це наші натівські психіатри, психотерапевти, бо вони не брали участь в таких брутальних воєнних діях, які відбуваються на території нашої держави. Брутальність цих подій є не, не люди, які, можливо, пам'ятали або пам'ятають, вони або дуже старі, або їх вже немає. Це ця брутальність, яка була під час Другої світової війни в таких масштабах. І, беззаперечно, ця брутальність відображається на психічному стані наших з вами пацієнтів. І тому... А, sorry. А, най, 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 найближче до цієї кількості до нас все-таки на, нас будуть спрямовувати дослідження, які були проведені під час воєнних е, дій в тих чи інших точках. Це дослідження дев'яносто четвертого року, а, зокрема, а, події Афганської війни, де е, було описано, що сімдесят три відсотки випадків виникають психічні розлади у пацієнтів, які мають поранення.
Тобто ми можемо, і ми це бачимо приблизно на сьогоднішній день, особи, які мають ті чи інші поранення, мають психічні розлади, майже всі, сімдесят-вісімдесят відсотків, в залежності від також від, від місця поранення. Коли нам здається на початку, що люди, які втратили кінцівки, будуть мати більше психічних розладів, чим люди, які мають інші поранення, це не так. Люди, які втратили кінцівки і мають е, там чи, чи, чи ампутанти, чи люди, які вже мають протезування, вони мають більше мотивації бути здоровим і мають менше психічних розладів. Хоча нам збоку здається зовсім по-інакшому. Особи, які мають проникаючі поранення черевної порожнини, мають найбільшу кількість психічних розладів. Потім йде е, центральна нервова система і е, грудна е, порожнина. Це дуже важливі спостереження, які потрібно нам з вами знати. Натівські дослідження говорять, що дванадцять відсотків військових, які брали участь в бойових діях в Іраку і Афганістані, страждали на П Т С Р, а у сімнадцяти відсотках розвинулись інші психічні розлади. Це при рівні брутальності, яка була там, яка є по великому рахунку не до порівняння, так говорять наші колеги натівці, яка є зараз на полі бою в районі Бахмута чи інших гарячих точок е, війни. Серед евакуйованих з поля болю, з бою за медичними показами страждали на П Т С Р сімнадцять відсотків всіх інших, крім поранених, і двадцять шість відсотків серед поранених. сорок вісім відсотків серед тих, хто був евакуйований з психічною е, симптоматикою з поля бою. Приблизно ж така статистика і е, була ми спостерігали, спостерігаємо і в нашому, е, нашій, нашій, нашій установі лікувальній, зокрема в лікарні Святого Пантелеймона. Ми зробили, нема на то часу морального, моральних сил і фізичних сил на це, але ми пробуємо робити ці дослідження. Ми мали невеликий пілот, сто осіб військових, які лікувалися в оце, е, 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 синеньке, це є, які лікувалися в пацієнти в загальносоматичних відділеннях, хірургія, терапія і інші. А жовте – це тільки ті, які поступили без фізичного, фізичних поранень в психіатричне відділення. Так, тут воно трошки не так описано. Отож, двадцять вісім відсотків осіб, які лікувалися в загальносоматичних відділеннях, терапевтичних і хірургічних, які мали ті чи інші поранення, мали розгорнутий П Т С Р. Це приблизно співпадає з цією статистикою, яку надають нам наші натівські колеги.
Тобто, беручи тільки військових, ми можемо собі уявити, скільки людей чекає на нашу допомогу. Більшість того, скільки лікарів не знає і не бачить тих невидимих травм, які ми пропускаємо, і ці невидимі травми приводять до ще більших ускладнень. Ну, міністр сказав, я думаю, він не помилився, я думаю, він ще і недооцінив ситуацію на початку. п'ятнадцять мільйонів українців потребуватимуть психологічної підтримки, а я вважаю, не тільки підтримки, а психологічної, терапевтичної підтримки. І три-чотири мільйони потребувають медикаментозне лікування. Щодо медикаментозного лікування, це взагалі зовсім інша розмова. Ми бачимо за нашими спостереженнями, що невидимі рани, тобто розлади, які пов'язані з психічною травмою, тільки медикаментозна підтримка дає допомогу приблизно від тридцяти до десяти відсотків. Тобто лікування медикаментами, на жаль, як, чому на жаль, тому що це було б легко, не є таким ефективним, як би нам хотілося. А ефективними є психотерапевтичні інтервенції, які розроблені саме для цих, для цих випадків. На сьогоднішній день після Іракської і Афганської війни Сполучені Штати Америки, Велика Британія і Ізраїль взагалі, за як завжди, бо вони в війні сімдесят років, розробили надзвичайно високоякісні а, інструменти, які дозволяють в дуже швидкий спосіб а, а, локалізувати симптоматику і привести людину на шлях, де вона би могла розвиватися і допомагати собі сама. Хочу вам сказати дуже цікаву цифру. Ми були здивовані кількістю. Це п'ятсот тисяч пацієнтів прийняла і пролікувала лікарня Святого Пантелеймона, Святого Луки і Орлика протягом минулого року. Півмільйона пацієнтів. Серед них біля двохсот тисяч, біля двохсот тисяч пацієнтів, які прийшли до нас через евакуаційні поїзди і евакуацію з лінії фронту, як цивільних, так і військових. Це вражаюча цифра. Серед тих п'ятсот тисяч, двісті тисяч – це ті, які точно мали підтримку з фахівців галузі психічного здоров'я. Чи надали ми їм всю цю допомогу в повній мірі? Звичайно, що ні. Не дивлячись на те, що ми створили команду, яка має двадцять, двадцять, так, тут люди, які працюють в інших госпіталях, мають по два, двадцять, дякую, двадцять е, е, терапевтів, психіатрів і психологів, ми надаємо послуги тільки одній третині пацієнтів, які цього потребують. Тобто кількість вражає, але для того, щоб вона не вражала, треба робити конкретні речі, і які б нам дозволяли мати. Ще одне, сьогодні про це говорили, це дуже важливо знати.
Невидимим психічна травма є і в соматичній патології. Кількість серцевих хворіб, кількість легеневих захворювань, кількість захворювань шлунково-кишкового тракту збільшилась драстично. Ми не знаємо наскільки поки що, але ми бачимо це по е, поступленнях, які є в лікарні. Дуже важливо, П Т С Р не є однаковою всюди. Є важливі групи, які треба виділяти. П Т С Р у військових і цивільних відрізняється. У цивільних більше депресивної симптоматики, у е, військових більше е, інтрузивної симптоматики, яку видно. А в цивільних не видно, депресію прикрито, лежить собі в палаті, та й лежить. І доктор може навіть і не запитатися, що йому сниться, чи як він почувається. А це дуже важлива, важлива річ, яку ми вже також побачили з дослідження, яке вам, на жаль, не можу зараз показати через брак часу. П Т С Р у дітей взагалі інша справа. У нас в країні проблема з фахівцями, які лікують дітей. Просто неймовірна проблема, їх просто важко знайти на роботу взяти. Причому ніби кажуть, що в нас все в порядку. А, наступне, осіб з тілесними пораненнями, я вже вам говорив, П Т С Р з нейротравмою. Це є оці комоційні розлади по старому чи по народному контузії. А практично всі пацієнти, які перебували на полі бою, всі пацієнти є не тільки з одноразовими контузіями, а багаторазовими контузіями. Вони навіть не пам'ятають, скільки разів вони мали ту чи іншу симптоматику, пов'язану з контузією. А це все-таки є черепно-мозгова травма, яка має серйозний вплив на перебіг інших захворювань, в тому числі. Осіб, що пережили полон, насильство та тортури. Це окрема група е, осіб. Ми на сьогоднішній день пролікували біля п'ятнадцяти осіб. Хочу вам сказати, це довга програма лікування і реабілітації, до якої ми ще навіть і не підібралися, яка лягає, яка має, потребує зовсім іншого, принципово іншого підходу до лікування невидимої травми, невидимої травми тортури, знущання. Люди, військові, до речі, це дуже серйозна проблема, їх знову беруть і переводять в військові підрозділи після лікування, що є абсолютно неправильно. Ці хлопці не бояться війни, і вони не бояться загинути. Знаєте, який в них страх? В них страх потрапити знову в полон. П Т С Р осіб з соматичними захворюваннями, П Т С Р та горе втрати, П Т С Р у членів родини і П Т С Р у надавачів послуги. Це десятки мільйонів людей. Що робити? Дуже прагматично. Треба розширювати ліку... мережу лікувальних закладів ментального здоров'я. Де? Ми вважаємо, і ми в цьому вже переконані, ми відкрили стаціонарне відділення психіатричної багатопрофільної лікарні в двадцять першому році.
Кожна багатопрофільна лікарня, чи це районна, чи це міська, чи це обласна, в своїй структурі сьогодні зобов'язана і може, згідно чинного законодавства і фінансування ен це зе у, мати психіатричне відділення на десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, п'ятдесят ліжок. Це треба робити вже сьогодні, і для цього не треба багато інвестицій. Це не кардіохірургія і не, і не, і не, і не травматологія, яка потребує багато додаткових лі-, додаткових, е, додаткових ресурсів. Тому сьогодні треба допомогти лікарням, головним лікарям це зрозуміти. ен це зе у пакет психіатрії є достатній, більше ніж достатній для рентабельності такого відділення і його самоокупності плюс. За деякими змінами треба змінити декілька пакетів фінансування, зокрема, розлади харчування є з понижуючим коефіцієнтом. А вони пробували лікувати розлади харчування з понижуючим коефіцієнтом. І Пе Те Ес Ер в тому числі. Так? Тому відкриття багатопроф-, багатопрофільних лікарнях, психіатричних відділень та амбулаторних центрів психотерапевтичних надання послуг вирішує питання. Чому? Тому що, а, ці послуги будуть, я мушу е, е, перескакувати, це е, наше психіатричне відділення і е, психотерапевтичний центр. А, дуже важливе питання, що лікарі психіатричного відділення, психіатричного центру, вони мають важливу функцію скринінгових оглядів для того, щоб фіксувати ці невидимі травми і приступати до їхнього лікування якнайшвидше. Отож, що нам робити? Збільшити доступність і сталість психіатричних і психотерапевтичних послуг. Доступність – це в кожній лікарні мають бути центри. Ті центри стануть референс-центрами фахівців первинної ланки. Всі зараз переживають і вчать лікарів сімейних розпізнавати психічні хвороби. Це правильно? Це дуже правильно. Але з досвіду наших колег, в тому числі з Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, сімейний лікар не вилікує психіатричне захворювання і не буде його супроводжувати протягом життя. Він не стане психіатром чи психотерапевтом. Він має його розпізнати, надати першу допомогу лікарську і скерувати в референс-центр. А це має бути високо, високоспеціалізований центр. На превеликий жаль, психіатричні лікарні, які є наслідком Австро-Угорщини, вони були тоді дуже крутими на той час, але потім радянська система їх просто стигматизувала, не стануть апріорі. Кажу вам як психіатр, який працював в такій лікарні. Вони просто вже не зможуть відновитися. На них чекає інша важлива функція, яку, яку вони мають перетворитися. Психіатричні відділення в багатопрофільних лікарнях відновлять психіатрію, відновлять довіру до неї і зроблять доступною і сталою цю послугу.
Ще одна дуже важлива річ. Я розумію всю потребу і, і, і якість надання послуги ментального здоров'я високоспеціалізованого психіатричного, психотерапевтичного неурядовими організаціями. Але ці послуги у виконанні неурядових організацій не можуть апріорі за визначенням бути сталими. І тому сьогодні неурядові організації мають іти в лікарні районні, міські, обласні і своїми ресурсами, своїм натхненням, своїми, своїми знаннями ставати частиною цієї лікарні. Як би їм цього не хотілося, щоб вони були, вони ж не хочуть бути невільниками е, системи, а треба стати для того, для чого? Для того, щоб зробити послугу сталою і доступною для тих людей, хто потребує. Бо іноді ми часами робимо все для себе. Ми це чудесно знаємо. Отож, відкривати амбулаторні центри ментального здоров'я з акцентом на психотерапевтичні послуги, де треба вчитися і вчитися. У Львів взагалі немає проблеми з психотерапевтами. Але ми всі психотерапевти миру. А треба стати психотерапевтами війни. Це зовсім інший стиль діагностики і поведінки. А для цього треба вчитися діагностики лікування Пе Те Ес Ер і нейротравми. Вони йдуть поруч і ускладнюють один одного перебіг. І вчитися реабілітаційних методик психологічного, психологічної і нейрореабілітації. На превеликий жаль, ця проста медична галузь, нейропсихологія, вона проста, вона є нескладною, вона є практично не розвинута в Україні. І тому нейропсихологів, до речі, це може бути один з напрямів навчання в УКУ, як провідній інституції, яка є інноваційною інституцією щодо навчання, це навчання нейропсихології. Вона є важніша навіть, ніж е, когнітивно-поведінкова психологія на сьогоднішній день, яка є одним з основних інструментів е, лікування травми. А нейропсихологія, так як травма, нейротравма у нас йде поруч з нейро, з Пе Те Ес Ером, вона є просто як близнюки, е, е, і які ускладнюють перебіг одна одного. Дякую вам за увагу і бажаю успіху всім нам у створенні, у створенні сталих систем надання допомоги. Ці сталі системи в нашій ситуації можуть бути тільки розвинуті на базі міських чи державних, чи будь-яких інших медичних установ. А тоді ці кошти і ресурси можуть бути використані з великою якістю і ефективністю для тих людей, які її потребують. Дякую.